Ну що, друзі, ось настав час нової історії, яка буде відбуватися на карті Нойбрунн. Розпочинати я буду з нуля, зі старту, як кажуть. Власне, в мене є техніка, яка дається усім. Карта базова, техніка базова, тобто нічого а, лишнього немає. Все, що є в грі, все доступне для нас, для мене і для вас. Тобто модів тут немає, просто карта Нойбрунн і те, що, мабуть, буде саме цікаве е, в новій історії, це те, що я хочу займатися однією специфічною культурою, яка називається трава. Відповідно, з неї я буду робити сілос. Ось таку прекрасну культуру буду продавати, як ви бачите, швидше за все зимою. Так як у нас зараз август, е, серпень, по-моєму. Да, серпень місяць. Тепло. Поля пора збирати. У нас достигла пшеничка. Відповідно, її я планую зібрати. Всі поля в нас потребують оранку, ті, які в нас є. Зараз нуждаються в оспашки, ви бачите. Треба всі три поля переорати. Відповідно, е, треба зібрати перед тим ще колекцію. Тому зараз робимо наступним чином. Прямую до комбайна. Ставлю комбайна, хай відмолотить собі поперечечку, щоб міг ходити поздовж гарно. І... Так, давай запускайся. Налаштовуємо камеру, переїжджаємо назад. Так, відправлю одного трактора по елементи колекції, тому що нам шістдесят тисяч лишніми не будуть. І... Ага, і треба буде купити плужка для того, щоб переорати наші поля, власне. Тому, я думаю, це буде дуже цікаво. І я сподіваюся, що для вас це неочікувано. Якщо хтось уже, як сказати, практикував такий старт у себе, тобто починав з сілоса, пишіть, діліться емоціями, наскільки це у вас ефективно вийшло, наскільки в нас є багато шансів почати з цього і не провалити, скажімо так, не профукати свою ферму. Пишіть коментарі, діліться емоціями. Так, а я потихеньку буду працювати. Треба, мабуть, ще одну поперечечку відмолотити. Зараз я поставлю комбайна, хай працює.
З розворотом в нього трішки тугувато, але то вже там працівник розбереться сам. <clears throat> Так, це треба відцепити. Це зараз я скину в магазин. Е, цей забираємо звідси. Він поки що сіять не буде, тому що нам треба почати оранку. Я його трішки заберу, щоб він тут мені не заважав. Відразу налаштовуємо траву. Посіяти я буду цією сівалкою, так як з більших зараз сенсу немає. Так, ти, друже, в нас поїдеш, поїдеш. Е, де працівник? Де трактор, ё-моё? О, знайшов перейти е, в ось цю точку. Трішки треба акуратніше поставити. Є. І напрямок десь отак. Шикарно. Так, я сподіваюся, ти поїхав. Ти поїхав. Прекрасно. Так, тепер я скидаю культиватора і Джон Діра. Є. Власне, тепер сідаю на Джона. Продаю культиватора і буду купувати плуг. Так як це в мене найсильніший трактор, то я планую поставити його на оранку, одним мейсом сіяти. Ну, а іншим поки що буду їздити збирати колекцію. До речі, про колекцію потрібно забрати один предмет. Так, купуємо плуг. <clears throat> Я після роботи його продам, звісно. Якусь суму з мене вирахують за користування ним, але... Боже, як я це неакуратно зробив. <clears throat> Так, але він мені потрібен, тому те, що вирахується, не страшно. Продаємо культиватор. І ще десять з половиною тисяч бонусу. Так, я відразу збігаю, заберу. <clears throat> Щось я захрип. <clears throat> Відразу збігаю, заберу предмет з колекції. Там ще один у нас на базі є, зараз приїду, заберу. Так, комбайн молотить, ти стоїш, ти поїхав. <clears throat> Сідаємо на Джон Діра. І прямуємо до нас на базу. Мені здається, що його перекосило на ліву сторону. Ні, його таки перекосило на ліву сторону.
Так, карта ще не прогружена, може трішки лагати. Але я думаю, з часом вона прогрузиться, все буде добре. Так, тут йому буде нормально розвертатися, я думаю, тому відразу починаю звідси оранку. Нехай працює. Ставим, кажу, ставим працівника. О, і поїхав. Так, ти поперечку одмолотив? Тут тоді перестарався. Добре, зараз тоді ставлю комбайна на поздовжні проходи, хай працює. Я дивлюся, що йому ця пшениця, в принципі, в бункер вся влізе, так що тут переживати немає за що. Я її змолочу, ну і залишу собі, поки там ціни не буде на неї хорошої, тоді продам. Так, ти працюй. Ага, ти будеш сіяти після того, коли він переоре, прекрасно. Так, приїхали до ще одної точки. Ну, відео про колекцію на каналі. Поки просто працівники там працюють, підготовлюють площу під посіви і тому подібне. Ну, все як завжди, на початку завжди йде підготовка. Тому в нас є можливість... Так, а навіщо я буду сідати в нього, якщо мені треба його відправити... Е... Так, там я заберу. А, я не нажав на працівника, думаю, що не так. Так, тепер нам треба десь, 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 ну десь сюди. А там я розберусь. Ти поїдеш? Їдь давай. Їхай. О, поїхав. Прекрасно. Так, тепер заберемо ще предмет на базі. Я сподіваюся, що я пам'ятаю, де всі предмети, тому що недавно робив відео по цій колекції. Правда, забув, де був останній, а останній був там, де перекупщик тварин. Я хвилин сорок їздив по карті, його шукав, зрештою все ж таки знайшов. Був і злий, і радий одночасно. Так, ну поки цей тракторець тут стоїть без діла, бо John Deere у нас оре. Я думаю, є сенс його відправити також по наші елементи колекції. Швидше буде. Все одно стоїть. Так, е, дорогенький, поїхали. Поїхали. <clears throat> А поїхали відразу сюди.
Стартуй. Так. Ну да, John Deere буде довго орати. Це не швидка робота. Так. Ти в мене куди прямуєш? Щось я не знаю, куди ти прямуєш, друже, але тобі явно не туди. Так, ні, ну по людських полях я явно не поїду, але от в центр мені потрібно. А, це він поїхав не по прямій, це він поїхав в об'їзд, я поняв. Це він мав їхати в центр цього селища, але він поїхав по трасі Бог знає кудою. Ну тут є можливість швидше доїхати. Тому я зараз бистренько доїду і направлю його десь туди в район конюшні. І сам буду контролювати роботу цих найманців. Бо це не ІІ роботники, це найманці. Це страшні люди, якщо їх так можна назвати. Бо в реальному житті зазвичай люди працюють, а в нас ІІ роботники, так що тут треба контролювати. Так, тебе забрав. Зараз виїжджаю на трасу, бо хто його знає, як він звідси поїде. Так. Щось я вже сам заблукав. Ні, ну трактором по такому селищі їздить, то, звісно, ще те задоволення. Виглядає дуже странно. Так, де наш, де наш, де наш, де наш Мейсік? Так, ти під'їжджай ось сюди до будинку. О, та хоча б отак. Прекрасно. Так, ти в нас тут де? Ага, ти тут, а, добре. Ти уже на місці. Прекрасно. Що? Що він перестав працювати? Яка ціль у нього недоступна? Він в мене що, снайпер, що в нього ціль недоступна, чи що? Бляха-муха, страшні працівники. Я починаю вже їх боятися. А мені з ними ще стільки часу працювати, це просто жесть. Так, ладно. Їжджай. Їжджай у нас куди? Е, пу-пу-пу-пу-пу, перейти. Десь ось сюди. О, прекрасно, так. А, а що ти тут не побачив? Все ж нормально, стоїш посеред дороги. Що тобі не так? Ну, давай я тебе сюди поверну. І що? Що змінилося? Ти, ти там є, бо я тебе ті не бачу. Так, мені треба десь ось сюди.
Ну так їдь. Так, а хто там кому... Хто там кому заважає, я не зрозумів. Е, куди ти поїхав? Ні, я ж кажу, страшні. Страшні працівники, просто жесть. Бог знає, куди я поїхав. Туди, куди треба, але не тою стороною. Ладно, то таке все ж таки, зрештою, колекцію я зберу. Так, ще чотири штучки в нас залишилось. Зараз я під'їду туди до верху. А, ні, не до верху, прямо. Я сподіваюсь, той до конюшні доїде, а я зараз сюдою. Прямо тут у нас поле зібране, страху немає, нікому нічого не потопчу. Зараз бистренько до верху з'їжджу. Колекція, друзі, на старті непогано допомагає. Лишніх шістдесят тисяч явно не будуть. Особливо з такою дорогою технікою на тюкування, на переробку трави в сілос. Це не дешеве заняття в нас, але я думаю, що все ж таки зрештою вийде нормально піднятися на цьому. Так, комбайн, що у нас комбайн? Комбайн працює. Пів бункера, прекрасно. Так, тут я був. Ти вже на місці. Добре. Зараз ще й тут заберу тисячу. Привіт, свиня. Так, а що у нас робить Джон Дір? А Джон Дір у нас оре, причому доволі так непогано. Непогано. Так, е- давай виїдемо на дорогу. Я тебе поставлю. Будеш їхати далі. Так, у нас два місця залишилось, в які потрібно з'їздити, забрати предмети колекції. Так. Е- Боже, де ти там є? Перейти. Так, давай сюди і отак. А ти перейти. І давай, давай, давай. Ну, давай ось сюди, може заїдеш. Ану, поїхали. Давайте, хто перший доїде? Ану. М? Джон Дір молодець. Прекрасно тягне плуга. Не перевертається з ним, гарно оре. Ну, мені дуже подобається. З вигляду глянеш, навіть і не скажеш, що він з цим плугом поїде, але доволі шустренько він з ним працює. Нехай працює, красавчик, молодець. Так, цей звір їде, цей звір теж їде. Ну і комбайн у нас працює. Просто прекрасно.
Так що, друзі, хочу засіяти всі поля травою. Відповідно, удобрити це все, переорати, щоб вони були максимально оброблені, давали максимальний врожай. Ну і, відповідно, буду працювати десь близько трьох ігрових років. Ну, я сподіваюся, що за три роки, зрештою, зароблю достатньо коштів на це все. Ну, можливо, і більше придеться потратити. Але першим ділом я планую купити овчарню. Відповідно, купити собі прицепчик для... Ну, вже коли зароблю перші гроші. Я саме перше, мабуть, куплю собі так звану валкову жатку за сорок тисяч кроновську. Для того, щоб можна було згрібати все в валки більш-менш акуратно. Якщо, ну, якщо понадобиться, побачимо, може і так буду тюкувати. І прицепчик міксер на двадцять чотири куба. Ну, грубо кажучи, на двадцять чотири тони, образно кажучи. Я буду ним возити траву, тобто тюкувати собі траву, під'їжджати міксером, збирати чотири тюка і вести, відповідно, овечкам. Вже, ну, а корівкам, корівками теж можна зайнятися, так як у нас буде сілос. Е, але в нас не буде соломи, тому для того, щоб зайнятися корівками, я думаю, логічно буде купити поле. Хоча б якесь невелике, дешеве, таке, ну, саме рівне, саме дешеве. І засівати його пшеничкою. Відповідно, вже тою пшеничкою кормити курочок, так як вона буде вже в нас постійно. І, відповідно, продавати яєчка, продавати молоко, продавати самих корівок. Ну, але, знову ж таки, повторюсь, планую почати з овечок. Ну, все покаже наш прибуток, яка буде врожайність трави, який буде прибуток. Відповідно, такі в нас і будуть можливості. Так, цей вже прибув на біогаз. Зараз забираємо предмет колекції на біогазі. До речі, на рахунок біогазу хочу сказати, що я не зрозумів, як він реалізований. І наскільки я зрозумів, він взагалі не реалізований. Тобто тут можна продавати траву, е, здається, сілос і... Е, зараз я гляну. Так, збереження. Де в нас? Де в нас? Де в нас? Сілос. А, да, трава, сілос і січка продається. І все. Да. І тут ми можемо отримати дігістат. І, наскільки я розумію, це, власне, є точка загрузки дігістату. Ну, наскільки я розумію, безкоштовно ми його не получимо, навіть якщо будемо здавати щось сюди, тому що ми получаємо гроші за те, що ми здаємо. Відповідно, тут ми можемо тільки купити дігістат.
Я так розумію, що біогаз, так як він повинен, він не реаль... ну, так як він повинен бути, він не реалізований. Відповідно, тут ми можемо просто здати сировину, отримати добриво і все. Тому, друзі, на рахунок біогазу я не знаю. Мені здається, що співпрацювати з ним неможливо. Є гроші в нас на рахунку, всю колекцію я зібрав. Так, тепер зроблю отак. Оп і оп. Все прекрасно. Ну, щоб скоріше просто було. Зараз перегоню їх на базу. Тому, друзі, на рахунок біогазу не питайте, бо не знаю. Е, якщо логічно просто подумати, то виходить, що бі- з біогазом співпрацювати ми не можемо, крім оце здачі січки, сілоса і трави, і купівлі там дігестату. Тому що е, ми отримуємо сировину, точніше, ми завозимо сировину і отримуємо готову продукцію з тих підприємств, які ми купуємо, а біогаз купити не можна. Відповідно, він або зроблений неправильно, або не до кінця реалізований. Я не знаю, як це правильно сказати, але ну, мені здається, що нічого з того не вийде. Тобто просто здавати туди сілос як точка продажу і все. Ну і за необхідності докупити дігестату замість гноянки і все. Ну, така моя думка. Так, що в нас тут комбайн? О, красавчик. Домолотив і все, в бункер влізло. Так, зараз зразу висиплю в прицеп. Я ж думаю, що воно влізе все в прицеп. Правильно? Зразу пожену, продам комбайн, бо він мені більше не потрібен. Так як я буду займатися сілосом, я його вже куплю потім, коли назбираю достатньо коштів для того, щоб, в принципі, щось купувати. Тому зараз я його розвантажую і везу на точку продажу. Так, Джон Дір там ще молотить. Де в нас поле? Так. Тихо-тихо. Не переігруй. Ага. Ну, в принципі, можна ставити сіяти, добре. З'їхала камера. Страшно з'їхала камера. Ну, нічого страшного. Так. Ага. Ага. Добре, зараз поставлю посівну. І треба ще купити Де у нас лійка на добрива? двадцять п'ять тисяч амазоночку купити, тому що вона нам буде необхідна. По-перше, зараз е, треба буде після посіву удобрити. По-друге, коли через місяць виросте трава, е, коли будуть всходи вже трави, то тоді треба буде ще раз посипати. А так як у нас буде поле переоране, зілля там не буде, ну і відповідно, коли я буду косити траву, то вже зілля там е, достигати не буде, тому якоїсь великої шкоди воно не нанесе полю. Так, приїхали, припаркувались і продаємо. Тому як він уже не потрібен. Є, прекрасно. Зразу на цьому ж мейсові я заберу розкидачку добрив. Поїхали. До речі, друзі, що хочу сказати. Прицеп на тюки, е, той, що має бути в оригіналі, я не куплю, тому що у мене, е, наскільки я зрозумів, просто не вистачить грошей. Ну, як мінімум, одразу. Тобто зараз при старті купити абсолютно всю необхідну техніку не вийде. Але е, у нас є можливість купити один прекрасний прицепчик. Зараз я вам покажу, щоб камера не з'їжджала у мене. У нас є в... Де вони? А, переноска поддонів. <clears throat> Помімо погрузчиків, у нас ще є отакий прекрасний аглора... <clears throat> Боже, захрип. <clears throat> Агролайнер. Чи кагролайнер. Не знаю. Я завжди називаю його агролайнер. І цей прицеп може перевозити не тільки піддони, а і тюки, просто набагато меншій кількості. Коли той перевозить оригінальний чотирнадцять, цей перевозить, здається, всього вісім. Але головне, що він стоїть в три рази менше, тобто набагато дешевше, як той, що в оригіналі. Але головне, ми співпрацювати з ним можемо. Ну, тобто ним працювати <clears throat> на нашому господарстві ми зможемо. Тому я його собі куплю для початку, а коли вже будуть гроші, якісь перші заробітки з нашої культури, з нашого бізнесу, тоді я вже куплю собі, звісно, <clears throat> нормальний великий прицеп. Тому завдяки цьому прицепу, в принципі, є саме можливість займатися <clears throat> сілосом. Бо я так дивився по ціні, завдяки цьому прицепу якраз можна буде продавати. Тому що оригінальний прицеп, боже, де він? Тюковка, да, дев'яносто тисяч коштує. дев'яносто тисяч доларів, а цей прицеп коштує всього тридцять. Ну, двадцять дев'ять п'ятсот, тридцять тисяч доларів. Тобто, ну, не так і багато. Так, цей майже завершує оранку. Це в нас добриво. Тут у нас травичка. Травичка ставимо на посівну. Оп. І поїхали. А удобрювати вже буду після. Так, комбайна я продав. Прекрасно. Ну, власне, друзі, в такому форматі буду працювати. Прицепчик з пшеницею стоїть у нас, скоріше всього, також до зими. Де у нас пшеничка тисяча двісті буде десь в районі января. Тобто грудень, січень, можливо, навіть лютий, десь тоді вже зимою я її продам. Зараз поки що вона просто стоїть в прицепі. Можна було висипати курочкам, але ж сенсу ніякого немає, тому що комбайна у мене не буде і пшеницю сіяти я не буду. Курочки зараз жируть, я вивезу яйця і, ну, і на тому все. Тобто зараз я краще продам і прицепа, і зерно, а вже потім, коли це все буде на постоянній основі у нас, ну, тоді вже буду займатися. Всім дякую за перегляд. Па-па!